Давно я чекав коробку і дуже довго її не могли відправити. Але як відправили, то через всю Європу вона пролетіла буквально за тиждень часу. WattCycle – циклічні вати з іонами. Повна коробка іонів. Думаю, по логотипу ви вже догадалися, що мова піде за якийсь мулятор, акумулятор, за батарейку. Коробка невелика. Якщо врахувати заводське пакування, то, по ідеї, в космос ми з її допомогою не полетимо. Що ж там таке? Що воно так добре запаковано? О! І для чого нам то прислали? Напевно, це буде огляд, тому що воно є нове. WattCycle інструкція. Дві інструкції. Bluetooth App User Manual. Значить, буде додаток Bluetooth. А як же без нього? Інструкція загальна, тобто вона передбачає опис багатьох акумуляторів. Який же дістався нам? А ну, хто вгадає по розміру коробки? Скільки ампер годин? Ну, напевно, сама інструкція цікавою не буде. Тут, правда, є малюнки. Специфікація кабелів є, це може бути корисним. І якась заначка. Заначка — це гайки. Це гайки для підключення. Гайки модні. З гравірами, з шайбами. Причому напресовані, накатані в зборі, тобто не загубите. Чотири штуки. Дві на запас. Цікаво. Оп, заводське пакування. Яке воно малюсіньке, яке воно файне. Опля, ходи сюди до татка. Виглядає як іграшкова. сто ампер годин. Але це не свинець, відповідно габарити маленькі. Можна використовувати як переносну, зручний шнурок. дванадцять вольт, сто ампер годин, Bluetooth ми вже згадували. І головне літій ферум фосфат, тобто довгограюча. Довгограюча. Цікаво, чи прийшла вона зарядженою, чи ні. Ігор, йди поміряй напругу, я мушу терміново відійти. А вас?
Напруга в неї залишкова тринадцять і дванадцять сотих, одинадцять сотих вольта, тобто вона приїхала включеною. Якщо пам'ятаєте, Редодік був вимкненим. І тільки після подачі живлення він активувався. От цікаво, тут якби включена приїхала, готова до вживання. Аплікацію можна або сканувати, або бі ем ес Meta, ото я її знайшов. Але програма чомусь матюкається, що немає доступу до геоданих. Тобто фактично підключитися по Bluetooth я зараз не можу. Все включене. Програмі до лампочки, тобто запустити додаток я не можу. Зняв я кіпіш і під'їхала пояснювальна бригада від виробника WattCycle. Іменно WattCycle два T. Вам потрібно знайти такий додаток в App Store або в Play Market. бі ем ес Meta, який описаний в інструкції, це є застарілий додаток. Він ще працює, але його вже забувають і будуть використовувати WattCycle. Оце, власне, ставимо WattCycle. І тепер би мало бути краще. Погоджуємося, прокручуємо. Знов немає тут кнопки «Погодитись», тобто тільки можна прочитати. Дозволяємо знаходити пристрій. До речі, вже не просить дозволу на дзвінок і зразу бачить. Працює без реєстрації, що тішить. Вибираємо нашу батарейку. Підключаємося. тридцять два відсотки залишковий заряд. Ми її досить швидко розрядили, але вона й не на сто відсотків була заряджена. Температура, напруги, струми. Є індикація. Можна відключити або включити окрему функцію заряду, розряду. Можна задати свою назву. З новою аплікацією воно працює. Навіть є контактні дані виробника. Зареєструвати гарантію можна. Відображається версія програмного забезпечення, як бі ем ески, так і додатку. Поміняти тут, на жаль, нічого не можна. Є інструкція. І ще є якісь додаткові налаштування. О, до біди. Можна задати параметри. сто двадцять ампер максимальний зарядний струм. Ніхрена собі. Можна і шістсот поставити. Я так розумію, це універсальні налаштування софта, можливо, безпосередньо універсальні параметри бі ем ески, бо для даної батареї, ну, нереальний параметр шістсот ампер зарядки.
А струм розрядки задати не можна, воно вже валить на всі гроші. Ну, в принципі, логічно, вам же ж треба, щоб воно постійно працювало. Б М С мета видаляємо, WattCycle користуємося. Добре, давайте дивитися, що там всередині. На відміну від Редодіка, ця батарея має ознаки затичок. Тобто, можливо, вона не клеєна, можливо, можна буде ось ці затички вишпертати, і тоді ми будемо мати доступ до кришки. Знімемо і заглянемо, що всередині. Кришки сидять доволі плотно. Прийшлось попотіти, щоб їх добути. Шість гвинтів. І легенько знімається кришка. Є прокладка, що є круто. Зараз полетять гвинти. Ловіть гвинти. Ах, запах розчинників молодої батарейки. Призматики. Б М С-ка на стяжках прикріплена до міцної пластикової стяжки, котра стягує брикет акумуляторів. На кутах зміцнення з пластику раз, два, три, чотири очікувано елемента. чотири С батарея по одному елементу. Та, це призматики. Призматики варені. Ось видно скоба з'єднуюча між комірками. Це приходять, очевидно, дроти балансиру. Б М С-ка по два дроти по мінусу і один товстий шість А В Г на плюс. Обжато, зафіксовано герметиком. Тут зауважень немає. Є термодатчик ось. До речі, герметик ще до кінця не застиг. Чи він такий є? Може, то типу герметик термопаста так зроблено. Бачу проставки між, бачу якісь ознаки каптону. Каптоном це термодатчик прикручений. Зроблено доволі культурно. Bluetooth модуль ось збоку стоїть собі. І головне, є прокладка. Тобто зроблено доволі якісно. Як би добратися до призматиків, подивитися на них, на то, як вони варені і їхні коди. Трохи грубої сили. І акумулятор здається. Ось вже частково його витягнув. Є. Він не вклеєний. Це є добре. Ось видно проставки між акумуляторами і місця стяжок, що я говорив, кутники по периметру. Самі банки проклеєні, так має бути. О! А це її верх. Красота. Домахатися нема до чого. Проварено гарно. Причому варено, як бачите, лазером. Алюміній проварений. На клемах, на гайках відводи, в тому числі для балансування.
Зі змійкою пластиковою для зміцнення. І відповідно в випадку чого є місця для відкривання клапану. Тут відмінно. Штрих-код ось тут би мав бути. Зараз виріжемо, подивимося. Всередині корпусу не залишається нічого цікавого. Через двадцять років, коли акумулятори помруть, будете мати гарну коробочку на цвяхи з герметичною кришечкою. Ось відклеюю уплотнювач і маємо доступ до штрих-коду. По ньому можна визначити параметри батареї. Треба пошукати додаток або спробувати погуглити. Або, може, хто знає, вміє, то дивіться, напишіть, що то за акумулятори. Добре. Тут особливо до чого домахатися немає. Давайте попробуємо зібрати, поганяти під навантаженням, а заодно розібратись до кінця з додатком. Е, ні, я так легко не здамся. Давайте ще дивитися на БМС-ку. Стяжки такі автентичні я знайду, тому можна сміло то обкусити, відкрутити і подивитися ближче на БМС-ку. Ось вона, ця БМС-ка. На перший погляд БМС-ка як БМС-ка. Розкручуємо. Це термодатчики два. Шість гвинтів в потай без потаю тримають пластикову кришечку. Знизу відкривається кусок плати і алюмінієва основа. Таке враження, що силова частина цієї БМС-ки є не на платі, а на алюмінії. Двійна терможвачка на транзистори, моцні транзистори, так і є. Силова частина — це є нанесені доріжки на алюмінієву основу. Цікава технологія. Вона покращує тепловіддачу, але ускладнює ремонт. ПАС нуль один Н нуль п'ятнадцять Л. Ще захисні діоди. Є навіть батарейка резервна, що цікаво. Nation процесор. Додаткова мікросхема ді ві сі десять вісімнадцять два, навіть не знаю, що це. Балансир є. Ось три резистора балансиру і два транзистора. Тобто ця БМС-ка є універсальною, точніше плата її керування, і може, в принципі, бути навіть на три шість дев'ять ес розведена. Ще щось додаткове може тут жити. Ну і Bluetooth підключається додатковим роз'ємом.
Ось сам Bluetooth. Тут особливо нема на що дивитися. Стандартний модуль R X T X, живлення, земля і все. Ну і спаяні, як сплавлені стрічки, натягнуті струною, тобто тримають добре. До якості, в принципі, я зауважень не маю ніяких. Припаяні чи приварені. Тут єдине, що площа пайки вихідних контактів така цікава. Знову ж таки, думаю, що це нормально і достатньо. Не мені судити. В принципі, явно до чого нема домахатися, все добре, подивимось, як воно в роботі. Ну і все, скоренько, поки ніхто не бачив. Запихаємо то все назад. О, закручуємо. Ні бит, ні крашен на O L X. Еники, беники їли вареники, еники, беники, бац. Який інвертор взяти для тестування цієї батареї? дванадцять вольт сто ампер годин, якби намікає на один і два кіловата. Довготривало, сто ампер. Це є два і п'ять пікова, це є тисячу дві пікова. А тут Феді намалювали три тисячі. Напевно, Федю і візьмемо, тому що нам треба буде дати жару цій манюні. А щоб дізнатися, скільки жару можна дати, відкриємо мануал. Тут є малюнки, а серед малюнків таблички. Як я і казав, сто ампер для неї довготривалий discharge, а захист Discharge Protection over Current триста плюс-мінус п'ятдесят ампер. Тобто теоретично двісті з гаком ампер з неї короткотривало можна було би зняти. Ну, навряд чи ми з Феді стільки знімемо, щоб не вийшло, як при попередньому тестуванні десь когось вийшов дим. Будемо зараз мучити і Федю, і акумулятор. Для того в мене є спеціально навчені дроти. Вони, в принципі, якби затонкі, мабуть, на, на двісті ампер, на сто ампер їх на короткочасно вистачить. Тому беремо гвинти з комплекту і прикручуємо їх до срібних посадочних місць на батареї. Так, а ну, буде іскра чи не буде? Затягнув, не затягнув. Затягнув. Іскра? Буде чи не буде? Є іскра. Все, батарейка не дівчинка. Закрутив, добре. Федя на ха-ха. А, Федя в нас контужений. Він нам багато не розкаже. Треба брати додаткове обладнання.
І затичку на всякий випадок. Вантаженнями в нас буде жменя паяльників. Це дрібне, калорифер до тисячі ста ват, лампочка двісті ват. Вимірювати ми будемо струм кліщами. На тисячу ампер кидаю, бо в нас буде більше ста ампер. Перемикаюся на ді сі. Тут девіацій немає, тому що велика потужність. Так, щоб ви щось бачили. Якось так буде. Так вклав, щоб мені не впало. Включаю на ха-ха. Федя пішов, каже, менше ампера, холостий хід. Поїхали. Жарівка двісті ват. Хтось пікнув. Хто це? Федя має право. шістнадцять ампер. Давайте додавати. Спочатку грубо. Пів кіловата би мало бути. Є шістдесят чотири ампера. Перемикаю на кіловат. Чуть просіла напруга вихідна. Вже маємо сто десять ампер. Ми вже їдемо на максимумі тої малютки. Сумарна потужність у нас виходить біля тисячі трьохсот ват. Ще маю паяльників, давайте дотикаю. Слабонький, сто десять ампер. Чуть потужніший. сто чотирнадцять ампер. І ще один, сто п'ятнадцять ампер. Тягне Федя. Взяти ще щось потужніше. Давайте спробуємо. Знімаю зайве навантаження, паяльників нам не треба. Тен, тен хай буде, але переключаю на п'ятсот ват. Беру фен. Фен має пару режимів. І максимальна його потужність два кіловата. Тобто ми легко перевантажимо Федю. Добре. Спочатку середня потужність. Поїхали. Вмикаю. сто двадцять чотири. сто тридцять. То навіть не так, то ще напругу цікаво буде поміряти. О, ось так буде цікавіше. Добре, поїхали, фен. Гружу. Та куди ти летиш, собака дика? Коли треба, щоб все працювало, воно все починає, блін, ковбаситись. О, це вже спрацював захист. Я не бачив, на якому струмі. Батарейка відрубалася. Напруга на ній впала. Будемо знати, на якому струмі по факту відключається. Як правило, щоб вивести батарейку з захисту, її треба заживити. Плюс, мінус. Включилося. Добре, а ми продовжуємо наші експерименти.
Так, що нам треба? Нам треба Федю назад включити і знову поставити амперметр, щоб щось було видно. Так, працює. шістдесят чотири. А перед відключенням в нас було сто двадцять чотири. Давайте чуть менше попробуємо. вісімдесят дев'ять є. сто тридцять короткочасно тягне. Ще більше відрубується. Ну, приблизно картина зрозуміла. Воно вміє працювати, то, що його навчили на заводі. Воно тримає короткочасно перевантаження. Воно, в принципі, є повністю робочим. По зарядці, я думаю, сенсу показувати нічого немає. Зарядка як зарядка, подали напругу і воно собі працює. Батарейка файна, якщо... Включайся. Під навантаженням не хоче. Може, там завелике навантаження було. Отак. Добре, поганяємо на номінальній. Вичекав якусь хвилинку після перезапуску. Пішли, даю кіловат. сто вісім ампер, легке перевантаження. Ну, з тою потужністю, я думаю, воно буде працювати довго і без проблем. Можливості батареї відомі, описані виробником. Короткотривало перевантаження тримає серйозні. Короткотривало працює з перевантаженням, якщо б вам дуже треба було. Єдине, що розуміти потрібно, що ця батарея розрахована на навантаження близько кіловата. Кіловат, кіло п'ятсот максимум піково. Тобто ганяти її більше не потрібно, і тоді вона буде працювати роками без жодних проблем. WattCycle, кому цікаво, посилання в описі відео, десь по вспливайках, дивіться, купуйте, хваліть, бакланьте, думайте. Кажіть, що про то думаєте. А в мене, в принципі, все. А курча, а дроти аж гарячі. Та, ті дроти для постійної роботи трохи затонкі.